Здійснювати мрії просто. Днями рівненські волонтери здійснили маленьку, втім таку довгоочікувану та бажану мрію дівчини з Рокитного. Сьогодні вона життєрадісна і впевнена в собі, але мало хто знає про труднощі, які трапились на її шляху. Єлизавета Легкобит боролась за своє життя ще з перших років. Дитинство дівчинки перекреслив страшний діагноз – нейробластома.
У мене бабуся замітила, що я стала не дуже активним, бо я була дуже активним дитям. Я бігала, лазила везде, а так я просто лежала, нічого не робила. Зробили кучу аналізів, кучу цих всіх всяких обстежень. Виявили нейробластому. І добре, що так рано, що її змогли вирізати, і зараз більш-менш все добре. Да, там від цього пішло дуже багато болячок, але з усім справлюся.
Як розповідає лікарка Єлизавета, завідуюча онкоцентру дитячої обласної лікарні Дана Бокій, медперсонал й досі пам'ятає той рік, коли дівчинка проходила тут лікування. Каже, своєю витривалістю, жагою до життя та терпінням дитина допомагала і лікарям.
Враховуючи навантажувальні і комбіновані блоки, які переносять ці діти, вони за собою тягнуть великі ускладнення після хіміотерапії. І відновитися після цих блоків дуже складно. Тривале перебування в стаціонарі, навантажування різних медикаментів супроводу і симптоматичних. Тому дитина показалася нам терплячою, яка завжди нас підбадьорувала і свою бабусю.
Нині Єлизавета навчається у Рокитнівському медичному фаховому коледжі. Лікування хіміотерапією й до сьогодні залишило слід на її здоров'ї, а понад рік, проведений у лікарняній палаті, назавжди змінив життя.
Я коли була маленька, хотіла стати лікарем-онкологом, але зрозуміла, що просто почала розуміти, що в такому стані я буду бачити інших людей. Я вспоминаю себе, яка я була, як на мене лікарі дивились, і вони не подавали віду, але мені здається, що все одно щось страшне їм теж було, як і мені, як і всім. Насамперед, це велика відповідальність. Щось не так зробив, щось не так подивився, все.
Днями для дівчини виповнилось 16 років. У подарунок рівненські волонтери здійснили її мрію. Організували фотосесію на Оствиці, яку Єлизавета так довго хотіла.
Я на Остоці дуже часто фотографую, і насправді мене здивувало, що в когось є така мрія. І я фотограф, і я відразу, не думаючи, зразу дзвоню по номеру і ще й переживала, щоб ніхто не забрав її. І думаю, я хочу пофотографувати цю дівчинку, здійснити її мрію, бо це саме найкраще. Просто, що я можу зробити, мені здається.
Це складне випробування у дитинстві дало дівчині багато уроків, якими вона ділиться із іншими. Отримувати задоволення від кожної хвилини, цінувати життя та насамперед вчасно відвідувати лікарів. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.